Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Розділ 7. Обережно тиша. Глава 25. Темрява, густа та липка, чорним змієм заповзала в думки, отруюючи голову, позбавляючи видимості. Холод вологої трави торкнувся щоки. Голова ніби опинилася під струменем окропу. Це було останнє, що Марана встигла відчути, перш ніж впасти на землю. Забуття накрило товстою задушливою ковдрою, затягуючи в найглибші надра свідомості, і лише глухе каркання ворона долинало наче з іншої реальності. Густий дикий ліс, темний і високий, здавався таким, що закриває кронами тисячолітніх дерев саме небо. Легкі невагомі сніжинки, спускаючись, кружляли в хаотичному танці. Вони лягали на темне волосся, падали на вії та танули на гарячих долонях. Марана йшла, обережно ступаючи на тендітні білі тільця. Під ногами хрустіли кістки багатогранних красунь. Ліс мовчав. Безмовний і чужий, але водночас до болю рідний і знайомий. Чорне тепле вбрання з червоним візерунком різко контрастувало на тлі білосніжної безтурботності. Вона не відчувала холоду, не відчувала страху і, здається, думки розчинилися в дзвінкій тиші стародавньої безмежної істоти. Гучне каркання розірвало тишу, а потім ще і ще одне. Марана бачила, на деревах неподалік сиділа щонайменше сотня блискучих чорних птахів. Їхні численні очі-намистинки світилися червоним. Вони дивилися на неї. А потім, підстрибуючи й змахуючи крилами, злетіли вгору, насуваючись загрозливою хмарою прямо на неї. Але дівчина стояла, не рухалась, ледь дихаючи. Долітаючи до неї, вони розбивалися о невидиму стіну і осідали клубами чорного густого диму, з якого проступив високий чоловічий силует. Це був він, чоловік із дзеркала, суджений.
Вугільно-чорний одяг, довге волосся і непроглядна темрява уважних очей. Шкіра, мов сніг, аромат суворих морозів і свіжого лісу. Він був утіленням тіні і кошмару. Він стояв так близько, на відстані витягнутої руки, холодний і неприступний, викликаючи жах і особливий трепет. Його очі зустрілися з очима Марани, і світ завмер. Сніжинки застигли в повітрі, вони ледь тремтіли у світлі захованого сонця. Дивні почуття накрили дівчину хвилею. Спека і крижаний холод, мороз і літня спека. Серце билося, як божевільне, гупаючи у вухах і пульсуючи у скронях. У погляді чоловіка було щось невимовне – сила, ніжність і таємнича туга. Він здавався їй рідним і знайомим, і від того ще більше лякав. Бліда рука з тонкими довгими пальцями була простягнута до неї, ніби запрошуючи. Дівчина, не роздумуючи, поклала в розкриту долоню свою, роблячи крок назустріч. Знову падав сніг, неквапливий, що нікуди не поспішав, але їй не було холодно. Навпаки, вона відчувала легкість і тепло. Вперше за свої 16 років. Так близько, так гаряче. Він м'яко провів тильною стороною долоні по її щоці, обережно торкаючись шкіри, ніби боявся поранити. Темні кучері впали біля її обличчя, а потім гарячі губи торкнулися чола. Він стиснув її руку.
Прокинься.
Голос тихий, оксамитовий, майже шепіт, глибокий, він проникав у саму душу.
Ти маєш прокинутись.
Він знову дивився на неї, шукаючи розуміння в її смарагдовому, жевріючому погляді. Марана не могла відвести від нього очей. Здавалося, ця мить тривала вічність. Але поступово його образ почав танути, як сніг на весняному сонці.
Прокинься.
Знову прошепотів він, і його слова відгукнулися луною в її свідомості. Дівчина відчула, як земля вислизає з-під її ніг, і в наступну мить її охопило відчуття падіння. Вона відкрила очі.
Темрява, знову, жива і густа, поглинала все, до чого могла дотягнутися. Лише слабке жовтувате світло лампади, що стояла в кутку, трохи розганяло морок, створюючи химерні тіні на старих облуплених стінах. Повітря було сирим, прохолодним, з запахом прілого дерева і металу. Погляд прояснювався повільно, ніби пробиваючись крізь туман. Гарячий пульсуючий біль у голові плутав думки. Дівчина ніяк не могла вловити відчуття реальності. Вона спить чи вже прокинулась? «Де я?» – прошепотіла вона, ледве впізнаючи власний голос. Він був слабким і хрипким. Поступово очі почали звикати до темряви. Сірі, потріскані стіни кімнати ставали чіткішими, але не менш чужими. Вона вдивлялася у простір, намагаючись знайти щось знайоме, але нічого не викликало впізнання. Її погляд знову зупинився на лампаді, яка здавалася єдиним живим об'єктом у цій застиглій картині. Полум'я ледве мерехтіло, мов боялося, що його поглине морок. Дівчина спробувала встати, але тіло відмовлялося слухатись, ніби було чужим. Воно тремтіло. Можливо, це був страх, а можливо, пронизливий холод цього промерзлого притулку. При новій спробі голова пішла обертом, викликаючи наближення нудоти. Марана знову змушена була опуститися на ліжко. Тіло боляче кололо сіно зі старого матраца, але це здавалося найменшою її проблемою. «Що сталося?» – запитала вона сама себе, намагаючись зібрати обривки спогадів. Серце стиснулося від розуміння, що вона нічого не може пригадати. Десь у глибині свідомості промайнув образ – білий сніг, темний силует чоловіка і його слова «Прокидайся». Це був сон? – прошепотіла вона, торкаючись своєї холодної щоки. Відчуття його руки, тепло, яке залишилося після дотику, здавалося таким реальним, що вона не могла відразу повірити, ніби це було лише грою уяви. Вона знову спробувала встати, цього разу обережніше. Її рухи були повільними, ніби вона боялася зламатися від власної крихкості. Спершу дівчина сіла, спираючись на стіну за спиною, і знову втупилася в лампу. Її слабке світло здавалося єдиною ниткою, яка пов'язувала її з реальністю. Треба було йти.
Марана провела рукою по голові і помітила, що волосся заплутане, злипле. Десь поруч почувся скрип дверей, і в дальній частині темряви з'явився тонкий тьмяний промінь світла сірої вулиці, який незабаром закрив чоловічий силует. Він стояв у дверях, наче вагаючись, а потім, нахилившись, почав спускатися до неї. Тяжкі думки охопили Марану. Попри те, що двері щойно були відчинені, повітря в кімнаті стало густішим, в'язким, а серце почало битися частіше. Не чекаючи на того, хто увійшов, вона першою заговорила, але голос, як і очікувалося, здригнувся. «Хто тут? Хто це?» Відповіді не було, лише кроки ставали ближчими. Їхній глухий стукіт о земляну поверхню, вкриту чи то листям, чи то сіном, здавався все ворожішим. Дівчина напружилася сильніше, ніби очікуючи удару. Темна постать була близько, але все ще залишалася в тіні. Світло лампи тремтіло, як і Марана, ніби боялося невідомості. Вона вдивлялася в обриси, намагаючись зрозуміти, хто це. Серце завмерло в грудях, коли чоловік рушив до столу, ступаючи невпевнено, злегка похитуючись. Тепер лампа освітила його. Це був Левко. Засмагле обличчя, завжди безтурботно веселе, тепер було напруженим, а очі блищали, але не від розумності чи ясності, а від хмілю, запах якого важко було не помітити. «Це ти?» – прошепотіла вона, але голос майже не було чути. Левко мовчав. Він підійшов до столу, різко сперся на нього однією рукою, а іншою схопив стілець, що стояв осторонь. Зробивши кілька грубих рухів, він підтягнув його до Марани і сів. Стілець скрипнув під його вагою, а лампа на столі злегка захиталася, ніби збиралася впасти.
Отямилася.
Тихо сказав він, але в його голосі було щось більше. Це не була турбота, не було співчуття. Це було щось глибше, важче, мов камінь, що тиснув на серце.
Добре.
Його обличчя залишалося майже нерухомим, але погляд, погляд змусив Марану здригнутись. В ньому не було доброзичливості, лише холодна відстороненість і ледь помітна нотка роздратування, змішана з чимось іншим, що дівчина ніяк не могла розпізнати.
Марана відвела погляд, намагаючись зібратися з думками. Її розум відмовлявся сприймати ситуацію як реальну. Вона не розуміла, що він тут робить, чому вона тут, і головне, чому це виглядало так загрозливо, так неправильно. Що я тут роблю? Нарешті прошепотіла вона, намагаючись тримати голос рівним. Левко ледь помітно посміхнувся, але ця посмішка більше нагадувала гримасу. Він не відповів одразу, лише провів рукою по краю столу, ніби розглядаючи текстуру дерева.
Думаю, нам потрібно поговорити.
Відповів він нарешті, і його голос здавався їй нереально тихим. Холод розлився по грудях Марани, але вона більше нічого не сказала. Вона чекала, не розуміючи, що саме він збирається їй сказати, але відчуваючи, що нічого доброго чекати не варто. Про що? Про що поговорити? Голос звучав невпевнено. Вона боялася, відчайдушно намагалася зберегти видимість спокою, але всередині все тремтіло. Очі металися в напівтемряві, марно намагаючись розгледіти хоч щось, окрім тьмяного світла лампади та обличчя хлопця навпроти. Темрява здавалася задушливою, замкнутою, наче сама ніч стискала її у своїх холодних обіймах. «Де я? Що відбувається?» Марана поставила питання, намагаючись, щоб голос звучав твердіше. Але від напруження він зрадницьки здригнувся. Левко примружився, його очі недобре блиснули, відбиваючи слабке сяйво вогню. Він не відповідав одразу, ніби насолоджуючись її розгубленістю. У цей момент спогади увірвалися в її свідомість гострими уламками істини, яку вона боялася прийняти. Дівчина згадала, як ішла додому, і той сильний удар по голові. Усе сталося так швидко, майже непомітно, але біль, він був справжній. І без того схвильоване серце забилося ще частіше. Руки інстинктивно потягнулися до голови. Вона раптом усвідомила, це міг бути він. Звісно, це був Левко. Хто ще міг зробити таке? Він вдарив її і притягнув сюди. Іншого пояснення бути не могло.
Він мовчав, а вона знову спробувала підвестися, важко опираючись на ліжко. Але різкий біль у голові змусив її похитнутися. Левко не зрушив з місця, але спостерігав уважно, з якимось насмішкуватим спокоєм.
Навіть не намагайся.
Холодно кинув він, і його голос, тихий, але твердий, пролунав, як удар батога.
Думаю, тобі не вистачить сил. Хочеш остаточно їх втратити?
Марана завмерла, вдивляючись у його обличчя. Тіні грали на його рисах, роблячи їх різкішими, старшими. Він був старший за неї на 2 роки, але тепер здавалося, що на всі 10. Дівчина не відповіла, але її погляд ясно виражав внутрішній протест. Левко трохи подався вперед, спершись ліктями на коліна. Його тінь витягнулася по підлозі, наповзаючи на старе ліжко, ніби прагнула дотягнутися до неї.
У мене є цікавіша пропозиція.
Тихо продовжив він. Його очі, холодні і проникливі, ковзали по її обличчю, вивчаючи кожну рису. Потім, так само повільно, але з більшою цікавістю, опустився нижче, блукаючи по шиї і затримуючись на грудях. Всередині Марани все стиснулося, наче крижані пальці зімкнулися навколо її серця, не даючи зробити ані вдиху, ані видиху. Хотілося прикритися, сховатися. Чомусь саме зараз вона відчула себе оголеною і брудною, але боялася навіть ворухнутися. Левко повільно підняв руку, провівши долонею по її щоці. Його дотик був неприємним, холодним, і від цього Марану пересмикнуло. Вона різко відвернулася, уникаючи його погляду. Водночас страх ставав усе сильнішим. Він хмикнув, ніби очікував подібного. А потім його пальці, великі й шорсткі, обхопили її підборіддя, трохи піднімаючи, змушуючи дивитися на нього, коли великий палець натиснув на її губи.
Здається, ти не зрозуміла.
Спокійно, але з отруйною посмішкою вимовив він, штовхаючи її назад на ліжко і тепер нависаючи над нею. Його голос звучав жорстко, без жодної краплі жалю.
Ти не підеш, поки я не отримаю того, чого хочу.
Її очі з жахом розширилися від усвідомлення того, що відбувається. Здавалося, що до останнього вона не хотіла вірити саме в такий розвиток подій. «Будь ласка, не треба», – прошепотіла вона, не очікуючи, що її голос може звучати так жалюгідно. «Все, що завгодно, але тільки не це, благаю». Марана спробувала знову піднятися, але він нахилився ближче, не даючи їй цього зробити. Руки, міцно тримаючи її за зап'ястя, підняли їх високо над головою. Його слова прозвучали як вирок.
Якщо хочеш жити спокійно, без тавра шльондри, раджу просто підкоритися і потім забути про це все.
Її губи здригнулися, але слова застрягли десь у горлі. Страх паралізував її. Сухі товсті губи накрили її, а груба рука почала піднімати спідницю. Це все не по-справжньому. Будь ласка, нехай це буде лише сон. Почуй мене. Аудіокниги українською.